Сьогодні хочу поговорити з вами щиро. В мене є проблема. Вона, мабуть, почалася з того моменту, відколи я започаткував свій бізнес в США, а саме десь 3 роки тому. І думаю, що багато хто з вас впізнає себе в цьому. Кожного разу, коли я починаю про щось думати, і до мене приходить, як мені здається, геніальна ідея, є два шляхи розвитку подій. Або я дуже довго нічого не роблю, або, як кажуть в Америці, я стаю excited і повністю поринаю в процес створення того, що собі задумав. А потім через певний час настає момент, коли я згасаю до цієї справи. І тут головне не покинути основне своє діло, а саме бізнес, яким ви почали займатися. Шановні ютуберяни, дорога родино, моє ім'я Назар, ви на каналі Шлях Емігранта, де ми разом будуємо успіх в США через свій розвиток, бізнес та інвестиції. Відколи я почав більше цікавитись особистим розвитком, фінансами та інвестиціями, мій мозок почав генерувати десятки геніальних ідей. Але кожна з них проходить через однаковий цикл: натхнення, дія, втрата інтересу. І знаєте, це лякає, бо починаєш думати, а раптом я не здатен доводити справи до кінця. Раптом це щось глибше, не просто лінь чи перевтома, а якась внутрішня нестабільність. Це пожирає зсередини. Ти ніби щось починаєш, маєш драйв, мрію, мету, а потім бах, і ти знову на старті, і знову сумніви. І що найцікавіше, в мене є дві моделі поведінки. Або я нічого не роблю, просто думаю собі, колись почну, зараз ще не час, потрібно більше підготуватись. Або ж повна протилежність. Я одразу кидаюсь в дію, планую, запускаю, горю цією справою день і ніч. Але швидко вигораю. І найгірше тут те, що обидва ці варіанти часто призводять до одного і того ж результату, до бажання все кинути. Це не просто лінь чи втома, це про те відчуття, коли ти вже сам собі не довіряєш. Коли думаєш, що та може це просто не моє, може я не створений для бізнесу, може я не вмію доводити справи до кінця. Може мені треба було бізнес відкрити з продажу недороблених ідей. Я думаю, був би попит. Але з часом я зрозумів одну дуже важливу річ. Бажання кинути – це не сигнал, що ідея погана. Це не знак, що ти не здатен щось. Це нормальна природна частина процесу. Майже всі підприємці через це проходять. В багатьох книжках, інтерв'ю і подкастах я не раз чув, що основна помилка – це не зробити хибний крок, а зупинитися на середині шляху. Бо саме там, де вже не так цікаво, не так драйвово, починається справжня робота. Переможний ніколи не виграє, а переможець ніколи не здається.
Бізнес – це не спринт, це марафон. Результати не з'являються миттєво. Вони приходять поступово, крок за кроком, через втому, через сумніви, через ті дні, коли нічого не хочеться. Бувають моменти, коли здається все, нічого не працює, і от саме в ці моменти більшість людей здається. А твоя перевага в тому, що ти не зупиняєшся там, де зупиняються інші. Ти пройдеш ще трохи, і ще трохи, а потім ще трохи, і одного дня ти озираєшся і побачиш, що той шлях, який здавався коротше, ви зрозуміли, безрезультативним, привів тебе туди, куди мріяли дійти всі. Не вийшло щось в мене. Створити бізнес – це як посадити дерево. Спочатку лише маленька насінина, маленька ідея. Ти кидаєш її в землю, поливаєш, але нічого не видно. І здається, та нічого не росте, да дарма стараюся. Але коріння вже пускається, просто ти цього не бачиш. Минає час, з'являється паросток, тоненький, слабенький, ти доглядаєш його, захищаєш, підживлюєш, стовбур стає міцніше, гілки розходяться в різні боки. І саме в цей момент багато хто робить фатальну помилку – зрубує дерево, бо воно ще не дає плодів, бо нема прибутку, немає вибуху, немає швидкого успіху. Але дерево ще росте, воно не погане, воно зміцнюється. Твоя задача не зрубати його, коли воно нарешті почало ставати сильніше. Бо плоди приходять пізніше і тільки до тих, хто дочекався. А потім через роки ти сидиш у тіні цього дерева і думаєш, добре, що я тоді не здався, добре, що я тоді не зрубав це дерево. А тепер трохи практики, бо просто не здаватися – це добре звучить, але що реально допомагає втриматися? Маленькі цілі і поступовий прогрес. Коли ставиш не гігантську мету на рік, а щось просте на тиждень або на день, і бачиш, що ти рухаєшся. Це заряджає. Ну, принаймні, ти не стоїш на місці, як мій Інстаграм за останні 3 роки. Тому підписуйтесь, будете бачити, як там я нічого не пощу. Наприклад, в мене було так. Спочатку ми ставили ціль запустити бізнес, потім зробити соцмережі і набрати там хоч якусь аудиторію, потім спробувати зробити продажі, потім метою було, щоб бізнес сам себе відбивав, без вкладень. І вже тепер я розумію, що потрібно вкладатись в рекламу або хоча б виділяти більше часу на соціальні мережі для самореклами. Спілкування з іншими підприємцями. Навіть проста розмова з кимось, хто проходить той самий шлях, знімає все. Ти розумієш, що ти не один. Це нормально помилятись, сумніватись, падати. Саме тому мені так цікаво спілкуватись з людьми в себе на подкасті, де я чогось вчусь. І надіюсь, що ви щось візьмете з цього. Це чудовий момент нагадати про підписку на цей канал. Це те, що мені допомагає не переставати знімати для вас. Пригадати, чому ти взагалі почав цей бізнес. Що тебе надихнуло, яка була мрія, для кого ти це робиш. Часто відповідь на це питання дає більше енергії, ніж будь-який мотиваційний ролик. Іноді просто дати собі паузу. Не обов'язково все одразу кидати. Можна перепочити, відійти на крок, а потім повернутися з новою силою. Я саме зараз на такому етапі. І знімаю це відео, щоб нагадати собі: не кидай. Можливо, плоди ще не з'явились, можливо, дерево тільки-тільки нарощує стовбур. Іноді здається, що нічого не працює. Але якщо ти відчуваєш сумніви, просто зроби ще один крок. А потім ще один, а потім ще один. Бо справжній провал – це не тоді, коли не вийшло. Справжній провал – це коли ти зупинився назавжди. Бо дерево зазвичай не помирає, якщо його не зрубати. Але тут головне тримати баланс і не опинитись в цій гонці за успіхом. Тому переходьте сюди, де я розповідаю, як українці опиняються в щурячих перегонах в США. Дякую за перегляд до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.